Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета із незельберу "Країна супергероїв. Дякуємо волонтерам". 2023 рік. Опис. Пам'ятна монета присвячена українським волонтерам. Вони донатять, організовують збори коштів, здобувають і доставляють техніку, спорядження, продукти, ліки, шукають і знаходять шляхи для вирішення найнагальніших потреб захисників та захисниць України. Своєю залученістю, турботою, наполегливістю і просто щирою посмішкою вони посилюють наше військо, допомагають чинити гідний опір ворогу, натхнення серця, що не знають втоми, справжні супергерої, волонтери. Номінал 5 гривень, рік карбування 2023, діаметр 35, тираж 50 тисяч, дата введення в обіг 04.12.2023. Гурт рифлений, метал, назва Нейзильбер, художник Резніков Олександр, серія "Безсмертна моя Україна", категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед, скульптори Атаманчук Володимир, Дем'яненко Володимир. Опис реверсу. На реверсі монети розміщено стилізовану карту України у вигляді маскувальної сітки як символу об'єднання країни, що переплетена та згуртована задля досягнення спільної мети – перемоги. Опис аверсу. Зараз переверну на аверс. На аверсі монети розміщено у центрі на дзеркальному тлі стилізоване зображення рук під час плетіння маскувальної сітки, що символічно розкриває волонтерство як одну з багатьох форм допомоги, всебічної підтримки та є втіленням сили і єдності нації в часи надважких випробувань. Угорі малий державний герб України, написи півколом, рік карбування монети 2023, Україна унизу ліворуч, 5 гривень унизу праворуч, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Середня вартість на аукціонах України від 240 до 340 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!